Вітаю вас, шановні учні! Тема уроку – підготовка до контрольної роботи з теми інерція, інертність, маса, густина. Вивчаючи розділ інерція, інертність, маса, густина, ви з'ясували, що тіла взаємодіють одне з одним, що саме взаємодія є причиною зміни швидкості руху тіла. Ви дізналися, що явище зберігання швидкості руху тіла за відсутності або скомпенсованості дії на нього інших тіл називають явищем інерції, а рівномірний прямолінійний рух тіла за цих умов – рухом за інерцією. Ви переконалися, що для зміни швидкості руху будь-якого тіла потрібен час, та дізналися, що таку властивість тіла називають інертністю. Ми з повсякденного життя знаємо, м'яч не миттєво відбивається від сітки ракетки, а триває деякий час. Воротар зупиняє футбольний м'яч не миттєво, а витрачає на це теж час. Ви продовжили знайомство з фізичними тілами і речовинами та дізналися про деякі фізичні величини, які характеризують тіло та речовину. Це маса тіла, фізична величина, що є мірою інертності тіла, густина речовини – це фізична величина, яка характеризує речовину і дорівнює відношенню маси суцільного тіла до об'єму цього тіла. Буква позначається РО і одиниця вимірювання кілограм на метр в кубі. Отож перейдемо до розв'язування задач з цієї теми. Перше запитання. Явище зберігання швидкості руху тіла за відсутності або скомпенсованості дії на нього інших тіл – це маса тіла, інерція, густина тіла, об'єм тіла. Правильна відповідь – інерція. Друге запитання. Фізична величина, яка є мірою інертності тіла, це густина, маса, інертність, об'єм. Правильна відповідь – маса.
Третє запитання. Властивість тіла, яка полягає в тому, що для зміни швидкості руху тіла внаслідок взаємодії потрібен час. Маса, густина, швидкість, інертність. Правильна відповідь – інертність. Четверте запитання. Судно заходить в порт. Капітан віддає команду «Стоп, машина!», але судно продовжує рухатися. Приклад якого фізичного явища при цьому спостерігається? Явище інерції, механічний рух, гальмування. Правильна відповідь – явище інерції. П'яте запитання. Якщо водій не користується паском безпеки, то під час різкого гальмування за інерцією рухатиметься вперед і налетить на лобове скло, його сильно притискатиме до крісла, нахилятися в бік повороту. Правильна відповідь – рухатиметься вперед і налетить на лобове скло. Шосте запитання. Під час зважування деякого фізичного тіла на одну шальку терезів помістили тіло, на іншу – тягарці, маса яких є такою 20 грам, 20 грам, 2 грами, 1 грам. Яка маса тіла? Переведіть запис маси тіла в СІ. Відповідь А. 0,43 кілограма. Сьоме запитання. Запишіть значення густини речовини у СІ 7,8 грам на сантиметр в кубі. Відповідь С. 7800 кілограм на метр в кубі. Восьме запитання. Установіть відповідність між фізичною величиною та її формулою. Маса тіла, густина тіла, об'єм та швидкість. Правильні відповіді. Маса тіла. Відповідь С. Густина тіла. Відповідь А. Об'єм. Відповідь Б. Швидкість. Відповідь Д.
Дев'яте запитання. На одній шальці терезів стоїть брусок із свинцю, на іншій – з олова. На якій чаші знаходиться брусок з олова? Густина свинцю 11 300 кг на метр в кубі. Густина олова 7300 кг на метр в кубі. Відповідь: брусок з олова праворуч, так як однакова маса тіл, але різна густина, то тіло, яке має більший об'єм, має меншу густину, а це олово. Десяте запитання. Задача. Чи дійсно обручка об'ємом 0,5 см в кубі і масою 8 грам може бути золотою, якщо густина золота 19,3 грам на сантиметр в кубі? Записуємо дано. В об'єм дорівнює 0,5 см в кубі. М маса дорівнює 8 грам. Ро золота табличне значення 19,3 грам на сантиметр в кубі. Знайти ро обручки. Розв'язання. Формула для знаходження густини ро дорівнює М поділити на В.
Підставимо значення із дано. Ро дорівнює 8 грам поділити на 0,5 см в кубі дорівнює 16 грам на сантиметр в кубі. Отримана відповідь менше, ніж густина золота, таблічне значення. Відповідь: обручка не з золота. 11-те запитання, задача. Скільки цеглин розмірами 0,25, 0,12 та 0,65 метра можна перевозити на автомобілі з вантажопідйомністю 6,24 тонни? Густина цегли 1600 кг на метр в кубі. Розв'яжемо цю задачу. Запишемо дано. Розміри цеглин позначимо буквами А, Б, С. А дорівнює 0,25 метра. Б дорівнює 0,12 метра. С дорівнює 0,65 метра. Вантажопідйомність автомобіля позначимо великою буквою М. Дорівнює 6,24 тонни, а густину цегли РО 1600 кг на метр в кубі. Знайти кількість цеглин позначимо буквою N маленьке питання. Але вантажопідйомність автомобіля вимірюється в тоннах, тому нам треба перевести в систему Сі. Це буде 6240 кг. Розв'язуємо задачу. N, кількість цеглин, буде дорівнювати відношенню вантажопідйомністю автомобіля буква М велике до М маленьке маси однієї цеглини. Маса однієї цеглини знаходимо з формули М дорівнює РО на В, тобто дорівнює добутку густини цеглини на об'єм однієї цеглини. А об'єм В однієї цеглини дорівнює добутку розмірів цієї цеглини. В дорівнює А на Б на С. Тому, підставивши формулу для N маленької, отримуємо N, кількість цеглин, дорівнює відношенню М велике вантажопідйомністю автомобіля на добуток густини РО і розмірів самої цеглини А на Б на С, об'єму цеглини. Підставивши значення з дано задачі, до N дорівнює відношенню 6240 кг поділити на добуток 1600 кг на метр в кубі, помножити на 0,25 метра, помножити на 0,12 метра, помножити на 0,65 метра, отримуємо відповідь 2000 штук. І так, відповідь можна перевести 2000 штук цеглин. Наступна задача. Маса алюмінієвої кульки дорівнює 18 грам. Чому дорівнює маса крижаної кульки такого самого радіусу? Густина льоду 0,9 грам на сантиметр в кубі, густина алюмінію 2,7 грам на сантиметр в кубі. Якщо радіуси кульок однакові, то об'єми у них однакові, а густина алюмінієвої кульки в 3 рази більше, ніж крижаної. Таким чином, маса крижаної в 3 рази менше, ніж алюмінієвої кульки. Тому маса крижаної кульки 6 грам. Наступне завдання. Досліджуй, дізнавайся, думай, дій. Визначити густину речовини камінця за допомогою мірної посудини з водою та електронних терезів. Для того, щоб визначити густину камінця, треба знати об'єм камінця та його масу. Визначимо об'єм камінця, зануривши його в мірну посудину з водою. Попередній об'єм води 600 мл, теперішній 800 мл. Знаходимо різницю. Отож об'єм камінця В дорівнює 800 мл мінус 600 мл дорівнює 200 мл або 200 см в кубі. Знайдемо масу камінця за допомогою терезів. Вона дорівнює М маленьке дорівнює 482,63 грама. Густина визначається по формулі РО дорівнює М поділено на В. Тобто РО дорівнює 482,63 грама поділити на 200 сантиметрів в кубі приблизно дорівнює 2,4 грам на сантиметр в кубі. Тобто 2400 кілограм на метр в кубі. Отож відповідь: густина камінця 2400 кілограм на метр в кубі. Підбиваємо підсумки уроку. Ми повторили явище інерції, повторили такі фізичні величини, як маса та густина, відповідали на запитання та розв'язували задачі на інерцію, масу, густину. Домашнє завдання: повторити теми інерція, інертність, маса, густина. Підготуватися до контрольної роботи. Виконати задачі. Перша. Чому людина, яка спотикнулася, падає в напрямку руху? Друга. Маса олов'яного солдатика об'ємом 20 см в кубі дорівнює вибір відповіді. Якщо густина алюмінію 2700 кг на метр в кубі. Третя. Сплануй та проведи експеримент з визначенням. Густина якої речовини більша – цукру чи кухонної солі? Використовуй однакові сірникові коробки та кухонні терези. Вивчайте фізику, пізнавайте природу, робіть нові відкриття. Дякую за увагу!